Літо у розпалі. Сьогодні понеділок, 3 липня, і Про Рівне розказує вам про найважливіші події Рівного, України та світу за тиждень, який добіг кінця. На Запорізькій АЕС можливий теракт. 30 червня Головне управління розвідки повідомило, що російські окупанти поступово залишають Запорізьку атомну станцію. Працівники ЗАЕС також отримують вказівки виїхати зі станції до 5 липня. Ті працівники, які уклали контракти з Росатомом, активно залишають Енергодар. Тим часом в Україні проводять навчання та підготовку до ймовірного теракту. Зокрема, президент України Володимир Зеленський провів виїзне засідання Ставки головнокомандувача під час поїздки на Рівненську атомну електростанцію. Оскільки ми всі розуміємо, що серед росіян вистачає неадекватів, слід бути готовими до провокацій. А також варто при цьому зберігати спокій, хоча б тому, що росіян це бісить. Тим часом потік зради в інтернет-просторі викликало інтерв'ю головнокомандувача Сил оборони України для видання Washington Post. Валерій Залужний заявив, зокрема, що його дуже дратує, коли кажуть, що наступ повільний. Цитата: «Це не шоу, за яким спостерігає весь світ, на яке роблять ставки чи щось подібне. Кожен день, кожен метр дається кров'ю». За його словами, війська щодня просуваються вперед, навіть якщо це лише 500 метрів, а також наголосив, щоб український контрнаступ просувався швидше, йому потрібно більше зброї, а також перевага у повітрі, зокрема винищувачі F-16. Попри все, завдання виконуються, хоча і не так швидко, як хотілося б учасникам шоу та спостерігачам. Але це їхня проблема, каже Залужний. А ми нагадаємо, як не дивно, американські видання читають переважно саме американці. Залужний каже американському ЗМІ, що нам треба більше зброї та авіація, щоб пришвидшити наступ. Що ж, сподіваємося, у Сполучених Штатах та в інших державах-партнерах правильно почують цей меседж. Приватна військова компанія «Вагнер» згортає свою діяльність на Росії. Наслідки першого в історії збройного бунту, який, здавалося, завершився нічиєю, наразі викликають вдоволення. Путінського кухаря відсилають до Білорусі, Вагнер офіційно повідомляє про припинення прийому новобранців, Пригожинську фабрику тролів прикрили, а підставну організацію «Патріот» ліквідовують. Інші активи Пригожина також зачищають. Крім того, друга Пригожина, генерала Суровікіна, відомого також як сирійський м'ясник, затримали за підозрою у причетності до збройного бунту вагнерівців. Як стверджують експерти, офіційно це все можна вважати кінцем діяльності найбільш боєздатного військового утворення на Росії. Скільки ж залишилося до наступного сплеску анархії та внутрішньої боротьби за владу на Росії? Розпочинаємо відлік. 3, 2, 1. Президент виступив у парламенті з нагоди Дня Конституції. Крім того, що Володимир Зеленський анонсував можливу легалізацію медичного канабісу, він також заявив, що в Раду подано законопроект щодо англійської мови, яка стане в Україні мовою міжнародного спілкування. Законопроект про застосування англійської торкнеться багатьох суспільних сфер. Зокрема, чиновникам, військовим і прокурорам доведеться підвищувати кваліфікацію.
Негативну реакцію викликали норми, які стосуються українського дубляжу, який, відповідно до тексту законопроекту, можуть просто викинути з кіно. Серед аргументів проти такого нововведення звучать, зокрема, такі: викинути українську мову з кінопрокату не вдалося навіть Януковичу й Табачнику. Частина кінотеатрів такого просто не витримає після і без того серйозного падіння відвідуваності. А креативний український дубляж сам по собі позитивно впливає на популяризацію української мови у суспільстві. Що ж, чи постраждає український дубляж, можемо дізнатися уже дуже скоро, адже законопроект Зеленського має статус невідкладного. 26 червня суд нарешті ухвалив вирок замовникам вбивства Катерини Гандзюк. На молоду активістку здійснили напад в Херсоні та облили сірчаною кислотою. Від отриманих травм дівчина померла, а жорстоке і зухвале вбивство збурило всю країну. Замовниками злочину оголосили колишнього впливового херсонського політика Владислава Мангера та місцевого кримінального авторитета Олексія Левіна. Їм дали по 10 років в'язниці, вони вже готують апеляцію та не визнають свою провину. Коли справа Гандзюк остаточно закінчиться, незрозуміло, але на сьогодні уже є проміжний результат. Суд першої інстанції сказав своє слово. Нагадаємо, 31 липня 2023 року мине рівно 5 років з моменту нападу. Для розуміння, це половина терміну, до якого засудили Мангера та Левіна. Разюча тиша. З цими словами Рівненський драмтеатр повідомив про загибель звукорежисера Андрія Вавринчука. Він був велолюбителем і загинув у дорожньо-транспортній пригоді на трасі Київ-Чоп 2 липня. Два зустрічні автомобілі допустили зіткнення, після чого один з них відкинуло вбік. У той момент поруч на своєму велосипеді проїжджав Андрій Вавринчук. Про Рівне висловлює свої співчуття його рідним та близьким. У Рівному на пагорбі слави хочуть створити мистецький хаб вартістю понад 10 мільйонів гривень. Нещодавно стало відомо, що на нежитлове приміщення площею близько 500 квадратних метрів під монументом на пагорбі слави уже виготовлено технічний паспорт. Досі не зрозуміла низка деталей, кому належатиме приміщення, скільки коштуватиме повна реалізація проекту, що саме у приміщенні буде в підсумку, яка доля чекає на прилеглу територію, паркову зону та сам пагорб. Команда «Про Рівне» заглибилися в тему, адже мова про доволі прибуткове в перспективі приміщення та землю на пагорбі, яку неодноразово намагалися вкрасти. Що з цього вийшло? Читайте на сайті у нашому матеріалі, який минулого тижня зібрав найбільше коментарів у соціальних мережах. Посилання в дописі. Молодіжна збірна України з футболу, програючи 0-1, здійснила камбек і забила тричі французам у чвертьфіналі Євро 2023, який відбувся 2 липня. Два голи на рахунку Георгія Судакова, який реалізував пенальті, зрівнявши рахунок після голу французів, а також забив з гри на 44-й хвилині матчу. В обох випадках йому допоміг забити Михайло Мудрик, який вперше вийшов на поле в рамках фінальної частини молодіжного чемпіонату Європи. Спочатку гравець лондонського Челсі заробив пенальті завдяки небезпечному проходу до штрафного французів з м'ячем та підніжці захисника Лебльо.
А під завісу першого тайму віддав шикарну передачу на Судакова, який не менш красиво обробив м'яч, прийняв, прибрав голкіпера і точно пробив, ставши лідером у гонці бомбардирів з трьома голами в активі. Завершив побиття французів Артем Бондаренко, який класним фінтом у штрафному прибрав свого візаві і технічно перекинув голкіпера. Наступний суперник українців – іспанці у півфіналі, з якими матч в групі завершився нічиєю 2-2, зіграють півфінал 5 липня. Це далеко не всі новини. Більш детально читайте про події в місті, країні та світі на нашому сайті. І не забувайте підписатися на нас у соціальних мережах. Про Рівне, про нас і про наше життя.